Кожного тижня ми старанно збираємо для вас докази корупційних оборудок влади. І щоб побачити про ці оборудки першими, підписуйтесь на наш канал. Канал хуйових новин. Взагалі-то на воді і землях водного фонду будувати заборонено. Від слова «взагалі». Але якщо дуже, дуже хочеться, то можна. Тим більше, якщо схему з виділення землі вам організовує надзвичайно впливова людина. Мова йде про часи Януковича. Не переплутайте. Але сьогодні цю оборудку покривають вже нові чиновники. Тож Аліса Юрченко їздила дивитись, як побудуватись там, де зробити це принципово неможливо. І хто збудувався.
Дива трапляються. Навколо сотні гектарів захисної дамби. Але не сумнівайтеся, окремі шматки посеред цього величезного масиву за документами дамбою не є. Ви бачите сосновий ліс? Просто повірте, це лише чагарники. І саме посеред них ліпше за все займатися садівництвом та будувати котеджі.
У вас же садові ділянки тут?
Вам здається, що чийсь приватний паркан перекриває доступ до водойми, насправді винна в усьому сама водойма.
Стоїть паркан прямо понад водою, має бути 25 метрів охоронна зона. А чому так? А, вода піднялася?
Ми в Переяслав-Хмельницькому районі Київщини, на території штучно намитої захисної дамби Канівського водосховища.
Ну, в 73-му році, коли робили Канівське водосховище, перекрили Дніпро, ну перед тим от зробили дамбу. І якщо з цією дамбою щось трапиться, то залє відповідно Переяслав.
Для укріплення Переяславської дамби десятки років тому спеціально висадили сосновий ліс.
Під час будівництва дамби територія дамби була проектом передбачено було заліснення з метою укріплення її схилів.
За лісом дренажний канал – ще один елемент інженерної системи.
В тілі дамби знаходяться декілька таких суцільних бетонних трубопроводів у вигляді дренажу з дирками. Це зроблено для того, щоб вода, яка просочується із акваторії Канівського водосховища через оці труби, інженерні, тобто споруди, могла скидатися в канал, а вже потім насосами насосної станції знову повертатися в акваторію Канівського водосховища.
На місці лісу, висадженого мешканцями тутешнього села, тепер виростають приватні маєтки.
А це і є сосни, які зрубали для того, щоб поставити тут будинок.
Ну, це сосновий ліс, от його прекрасно видно, молодий. Тим більше цей сосновий ліс садили люди от із стовп'ях. Він насаджений, коли цю дамбу зробили. Тепер люди, які той ліс садили, позбавлені права збирати у ньому гриби.
Огорожа, що оточує будинки, нерідко тягнеться аж до каналу, перекриваючи доступ не лише до лісу, а й до води.
Тепер охочим прогулятися в цьому лісі не доведеться довго блукати, бо з цими парканами далеко не зайдеш.
І навіть з такими напівпрозорими теж.
Скажіть, будь ласка, а як нам пройти понад водою?
Власник садиби нервово наполягає: паркан, що йде у воду від його будинку, не його, чий – не знає.
А вдоль канала пройти чого не можна?
Я не знаю, что нельзя пройти вдоль канала. Есть местные власти, спросите у них, что можно, что нельзя. Ну что этот самый?
Ну, вот это же от вашего дома забор идет к каналу.
Ну и что ж от моего?
Власне, право всіх українців на вільний доступ до водойм закріплене у Водному кодексі, на вільне перебування серед отаких сосен в лісовому. І мури реалізації цих прав якось не сприяють. Гуляти уздовж парканів не просто незручно, а й небезпечно. З території маєтків за відсутності хазяїв назустріч незнайомим виходять чотирилапі охоронці, які про свій наступний крок не попереджають. Подекуди власники й самі спускають собак. Цього цілеспрямовано випустили назустріч нам. Склад місцевих мешканців строкатий: і бізнесмени, і столичний комунальник, і довгожитель з державного управління справами, і навіть заступник міністра енергетики в Кабміні Арсенія Яценюка, звільнений за погодження імпорту електроенергії з Росії. Вадима Улиду з родиною зустрічаємо поруч з незавершеним дерев'яним маєтком.
Добрий день, підкажіть, будь ласка, а це ваше будівництво?
Ні, а що? Звичайно, що так.
Так.
Гарний будинок.
Вам теж подобається?
Да.
Нам.
Ні? Що?
Так.
Що, покажіть?
Це ж ви, Юрій, ой, Вадим
Вадим Юрійович.
Да, ви звідки?
Юрійович, правда?
Напередодні цієї незапланованої зустрічі ми з'ясували, ділянка під садибою записана на матір екс-замміністра.
Це мамина участок.
А, ну просто тут сусіди казали трошки інакше.
Що?
Вони здивувалися, що на маму оформлено, бо казали, що тут саме ви.
Ну, я допомагаю, звісно ж. Ну, мама старенька, я допомагаю. Це нормально, це природно.
Ну, то ви за свої гроші, так, купляли?
А ви?
Ні, це мама участок, просто я допомагаю організовувати так. Дивлюся.
Угу.
У нас тут просто недалеко, дача маленька. Ми сюди їздимо дивитися.
А ви знаєте, що там, ну, на дамбах будувати не можна, що це гідротехнічні споруди?
А воно на дамбі збудовано, наскільки я знаю, воно на участку збудовано.
Ну, а участок же ж на дамбі.
Чому? Ну, він же виділений там вже.
Там питання було для землевідводів на тій дамбі. Тут же ліс був, досі дамба.
Ну, ми купували, ну, Участок він був оформлений і він був зареєстрований в державному реєстрі.
Чимало нинішніх власників свої ділянки над дамбою справді придбали на вторинному ринку. І їх ну зовсім не цікавить, як землі водного фонду опинилися у приватній власності.
Я его купил.
Купили?
Конечно.
А у кого купили?
Ну, девочка, может, еще раз сказать, где я деньги храню?
Нам цікавіша історія землевідводу. Кому місцева влада зробила такий подарунок? У середині 2007 року 80 громадян звертаються до Переяслав-Хмельницької райдержадміністрації і просять по 12 соток під індивідуальне садівництво. Тодішній очільник РДА Петро Дзесько надає першу згоду. 2008-го ставить свій підпис начальник місцевого управління земельних ресурсів Валерій Андрієнко. Папери повертаються до РДА, якою керує вже Валентина Усик, зараз помічник нафтогазового нардепа Олександра Онищенка. Але й вона погоджується ощасливити 80 громадян землями водного фонду.
Розпорядженням голови райадміністрації від 03.07.2008 року виведена земельна ділянка 9,59 гектарів, тобто 9,59 гектарів соснового лісу на березі, в межах захисної дамби, ще раз, для ведення індивідуального садівництва, тобто по 12 соток виділили 80 людей.
Як і водиться, щасливчики виявилися не переяславцями. Більшість з них – мешканці Борисполя. Ми розшукали кількох набувачів землі.
Біля села Стовп'яги в Переяслав-Хмельницькому районі у 2008.
Да, отримували.
А, отримували і перепродавали далі, так?
Да. Да.
Тобто ви писали заяви, це все реальні були документи, так?
Да. Конечно, реально, да.
Ага, просто, ну, у нас була така гіпотеза, що просто використали персональні дані для того, щоб...
Ні, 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 реально.
Невже Переяслав-Хмельницькі чиновники ризикували власною свободою, щоб ощасливити простих мешканців Борисполя? Незаконно відводили землі водного фонду у приватну власність, щоб простим бориспільчанам було що продавати. Або випадково усі разом помилилися на користь такої ж випадкової групи людей.
А як взагалі от цей процес відбувався, того, що цю землю було виділено вам? Тобто,
Це ж писали заяву, боже, ну це 2008 рік це вже.
Угу.
Ну, ходили, писали, але ж я вже дуже не пам'ятаю.
Та варто детальніше роздивитися біографії простих бориспільчан, і вони вже не здаються такими простими, а дії посадовців усе менш схожі на випадкову помилку. Деталі цієї оборудки зібрані у кримінальній справі. Проаналізувавши її, суд вирішив, що в діях тодішнього очільника управління земельних ресурсів Андрієнка був склад кримінального правопорушення. Андрієнко визнав свою вину, щиро розкаявся та був звільнений від кримінальної відповідальності за строком давності.
Вам у 8-му році видавали землю біля села Стовп'яги на дамбі. А що ви з нею зробили? А, вона ваша зараз, да, у вашій власності? Тобто ви знали про те, що вона виділена, самі писали заяву, так?
Після того, як виділення відбулося, була кримінальна справа. І розслідували про те, що незаконно було виділяти землю у приватну власність на дамбі, яка земля водного фонду.
Були нюанси, були.
Ага. А до вас приходили, так, з цими питаннями чи ні?
Ну, приходили, говорили, общалися.
З прокуратури. Це, тобто вони не ставили питання про те, щоб повернути...
Ні, питання не ставили, сказали, ну, якщо буде розглядатися це питання далі, то тоді будуть вже надсилати листи.
Роман Гунарі, відбирати землі, в якого прокуратура не наважилася, партнер Тетяни Вавриш. Тетяна Владіславівна мешкала за тією ж адресою, що й Андрій Вавриш, скандальний очільник одного з департаментів Київської міськадміністрації. І судячи не лише зі спільної адреси, але й спільного прізвища, Тетяна Вавриш є його родичкою.
А хто там зараз ще, окрім вас? Не знаєте? Сусідів своїх не знаєте?
Зараз теж не бачу.
Ага, зрозуміла. А в принципі, от тих там 80 громадянам виділили тоді землю у восьмому році. А ви знаєте тих людей чи ні?
І от у ці слова Романа Гунарі справді складно повірити. Майже неможливо. Сім'ї Гунарі на дамбі дісталося 4 ділянки. Разом з ними землю отримала родина Гнатків. Їх також пов'язують бізнесові стосунки з Андрієм Вавришем. Фірми Вавриша, Гунарі та Гнатків реєструвалися за однією адресою. А брат нашого співрозмовника саме зараз працює директором в одній з фірм Гнатків. Серед 80 отримувачів землі на дамбі є ще багато партнерів та сусідів цього бізнесового гнізда.
Є такий статус, якого може не мати міру.
Самого Андрія Вавриша у часи Януковича вважали людиною з орбіти Андрія Кравця, екс-голови Державного управління справами.
І мені складно їм пояснити, чому ми бачимо таку занедбану територію.
Можливо, тому серед нинішніх власників землі на дамбі є і працівники держуправління,
А скажіть, будь ласка, а Валерія Анатолійовича немає зараз? А він мешкає тут, так?
і співробітники фірм, пов'язаних з Андрієм Кравцем. Ще одна цікава деталь. Земля під дамбою перебуває на балансі Дніпровського басейнового управління. В оборудці з 10 гектарами під гідроспорудою управління виглядає як постраждала сторона. Це ж в нього вкрали 10 гектарів. Але керівник управління здивував кореспондента «Наших грошей» намаганням переконати: те, що відбулося із землею управління, не можна називати оборудкою. Нічого страшного взагалі не сталося. Це попри те, що і прокуратура, і суд вже дійшли протилежного висновку. Більше того, з управління нам надійшла письмова відповідь, в якій прямо стверджується, усі 80 ділянок розташовані поза межами дамби. Це суперечить і документам, на які посилаються слідчі та які аналізував суд, і тому факту, що екс-керівник управління земельних ресурсів визнав свою провину, і здоровому глузду, адже ці ділянки розташовані не збоку, не на початку і не в кінці дамби, а просто посеред неї.
Кожного тижня ми старанно збираємо для вас докази корупційних оборудок влади. І щоб побачити про ці оборудки першими, підписуйтесь на наш канал. Канал хуйових новин.